Друзі, привіт! Приємно бачити вас на моєму каналі. Прийшов час готувати перекус. Сьогодні у мене будуть оладки із яблук. Я взяла одне яблуко, очистила його від насіння і воно в мене заважило 120 грам. Тепер натираю його разом зі шкіркою на крупній терці. Беру одне яйце, трішки солі, ванілін і розпушувач. Додаю 20 грам вівсяних висівок. Перемішую висівки разом із яйцем. Додаю корицю, натерті яблука і 50 мл кефіру, у мене 2,5% жирності. Все перемішую і залишаю хвилин на 15-20, щоб висівки набухли. Пройшло півгодини. Маса стала більш густіша. І тепер буду смажити оладки. Поставила вже розігріватися сковорідку, додаю краплинку олії і буду смажити оладки з двох сторін. Більше олії додавати не буду, бо вони будуть смажитись ніби на сухій сковорідці.
Оладки ці дуже смачні, але їх єдиний мінус, що їх важко перегортати на другу сторону. Ось такі оладки виходять. Кава в мене вже готова, додала 10 мл молока. Оладки, хоч вони й не в олії смажилися, але ще поклала на паперовий рушничок. І зараз я їх зважу. Вага готових оладок у мене вийшла 220 грам. Додам ще 20 грам сметани або можна йогурту. Калорійність оладок на 100 грам 116 кілокалорій, а всього мого перекусу 296 калорій. Худнемо смачно!